Пане Олександре, так, ми уважно дуже ставимось до тривог от напередодні сьогодні, власне, тому що це, напевно, вперше, коли наші діти, які пішли до школи, випробували на собі, яким чином потрапити в укриття, тому що на цей момент більшості школярів ще тривали навчання, ті, які на очному навчанні. Тому дякуємо вам за цю інформацію. І давайте, якщо можна, почнемо із Південного фронту, тому що до нього була прикута увага останні кілька днів. Що там відбувається зараз?
Ну, з того, що ми можемо бачити, ситуація, вона є, скажімо так, послідовна все ж таки на нашу користь, на українську користь, тому що ось та робота, знаєте, я порівнюю зараз ситуацію на півдні, я про це раніше говорив, із кропіткою працею, яка обов'язково має увінчатися успішним результатом. І ми те, що ми бачимо на сьогоднішній день на півдні, ми можемо констатувати наступні речі, знову ж таки, враховуючи офіційні повідомлення. Перше, ми можемо сказати, що частота і географія обстрілів стала більше з українських сил. Тобто, починаючи від Нової Каховки, закінчуючи Мелітополем, від Херсонщини до Запорізької області, все більше влучних атак українських сил по військовим складам, по військовим частинам і по скупченню сили російських військ. По-друге, кількість нанесення ударів авіації так само зростає і вони успішні. Тобто ми можемо констатувати, що під вогневий контроль взято не просто не тільки переправи через річку Дніпро, Антонівський міст, залізничний чи міст через Каховську ГЕС, але й так само багато військових об'єктів окупантів. В цьому, до речі, так само є заслуга і тих, хто коригує, хто вишукує ці цілі, розвідки української, ну і так само руху опору місцевого населення, яке фактично повідомляє про пересування російських військ, про те, де вони зупиняються, про те, де вони перебувають, розвантажують техніку, боєприпаси і таке інше. Тобто рух опору і українське підпілля, мені здається, ще більше надихається тими успіхами, які є е, в українських сил по знищенню якраз складів з боєприпасами, і ще більше активізується в допомозі і підтримки. Це насправді досить важливо. До речі, я можу сказати, що в принципі у мене є інформація про те, що на правобережжі Херсонщини окремі російські підрозділи, вони це вже досить активно бачать і починають розуміти, до чого хилиться справа, і вони дещо деморалізовані, тому що якщо на лівобережжі ситуація дещо інша, там продовжують розповідати про те, що російські сили ще там можуть в атаку піти і так далі, і вони трошки інший моральний дух і стан, можливо, то на правобережжі відчувається, що він уже не такий бойовий, як там міг би бути. Тобто вже розуміння тих процесів, які відбуваються, і тих складнощів, які виникають для окупантів у зв'язку із цими діями українських сил, там все більше зростає. І це, ці, ці два моменти, я вважаю, вони досить важливі.
Пане Олександре, сьогодні зранку повідомлялося про декілька вибухів в самому Херсоні. Про це писала там, зокрема, ряд українських ЗМІ з посиланнями на російські пропагандистські інформагенцію ТАСС, також на, з посиланням на місцеві телеграм-канали. Казали, що мешканці Херсона чули близько шести вибухів в місті. Чи відомо, що це було? Росіяни пишуть, що це їхнє П В О працювало.
Ну, а е, треба сказати, що, скоріш за все, було влучання, ну, за, за тим, що можна сказати, влучання по одному з військових об'єктів, точніше по тому, що росіяни використовували і перетворили у військовий об'єкт. Одна із військових частин, де могли перебувати окупанти. Тому те, що вони розповідають, ми, звичайно, знаємо, але знову ж таки я можу повернутися і сказати до того, що я говорив, що вогняний тиск і, що, що важливо сказати, точні і ефективні удари, вони по цілям окупантів там зростають на південному напрямку, і це можна констатувати.
От у